Нова митниця України позиціонує себе сучасною структурою з кардинально новими підходами у роботі. Вантажі на семи пунктах пропуску вже перевіряють не люди, а машини. Це як перевірка валіз в аеропорту. Задекларовано вантаж з металевими виробами, а сканер показав щось інше. Машину зупиняють і починають розбиратися.
Для того, щоб нам оглянути транспортний засіб, ми його заганяємо на поглиблений огляд. І розвантажити цей транспортний засіб у нас займає ну, там, дві, три, чотири години, а то й добу. За допомогою цього обладнання ми можемо зробити це за п'ятнадцять хвилин.
Такі сканери Україна закупила в Китаю вже давно, але тривалий час вони просто припадали пилом на складах Д Ф С. Новому голові Держмитслужби Максиму Нефьодову коштувало багатьох зусиль витягти їх звідти та запустити в дію. І це лише одна з перших серйозних змін на новій митниці для реальної боротьби з контрабандою. Новий голова пообіцяв митниці нове життя і кардинальні зміни. Його попередники також щедро роздавали такі обіцянки, але контрабанда лише розквітала. Утім, Максим Нефьодов запевняє, що має особливий підхід.
Наша ж мета, вона не стільки заключається в тому, що ми всіх спіймаємо і там всіх оштрафуємо чи посадимо. Наша мета – це зробити так, аби возити контрабанду було невигідно. Зрозуміло, просто чисто математично, що якщо ми будемо знаходити навіть, наприклад, кожен сьомий там, чи восьмий подібний вантаж, це економіку контрабанди вб'є.
Нова митниця ініціює більш тісну співпрацю з правоохоронними органами, зокрема створення єдиної бази даних, аби правоохоронці і митники могли оперативно ділитися інформацією про підозрілі вантажі або відстежувати вже затримані. Також останніми місяцями митники, прикордонники та співробітники С Б У спільно провели серію обшуків на великих ринках України. Виявили десятки тонн товарів на сотні мільйонів гривень, які були провезені через кордон без сплати мит та податків. А це величезні суми, які могли поповнити бюджет.
Візьмемо там ринок автозапчастин. Ми почали переводити е, оцінку вартості товарів з кілограм, почали міряти в штуках. Раптово виявилося, що е, бюджет став заробляти на цій категорії там, знову таки, там, на сімдесят-вісімдесят мільйонів гривень більше за місяць. Насправді це круто.
Нова митниця декларує, що хоче зробити все, аби водіям було комфортно перетинати український кордон. Однак самі водії за півроку реформи цього не відчули, і навіть сканери їх не втішають.
Будемо стояли п'ятдесят годин, тепер будемо стояти два тижні.
Ще довше. сто, сто годин.
Вже одні поляки поставили пару сканерів тут десять разів довше.
Окей.
Водії розлючені. Більшість з них напередодні різдвяних свят провела в чергах на польсько-українському кордоні кілька діб.
двадцять років ми тут їздимо, і двадцять років отакий балаган тут завжди. Тут ніколи не було порядку, ніколи.
І скільки народу стоїть, чекає.
На дві тисячі двадцятий рік заплановане розширення пунктів пропуску. Мають реконструювати шістнадцять пунктів пропуску, які будувалися ще в часи, коли не було безвізу з Є С. Тому ці митні пости не були розраховані на таку велику кількість людей та машин.
Хочете побачити реформу митниці, поїдьте, будь ласка, на німецько-швейцарський кордон, як там працюють.
Тиждень машина в черзі стоїть. Потім ще тут цілий день в підвалі стоїш. Ні кінця, ні краю.
п'ятнадцять хвилин, тридцять хвилин і машини поїхали.
Міняє, хай об'єднують якось ту границю з поляками разом. Ті декларації, то все спрощують. Що то таке? Та скільки то буде тягнутися? Хай розширяють, до такого що людей нема, комп'ютерів нема.
Працівники митниці також втомилися від постійних скандалів з водіями. Через застарілу техніку багато часу витрачається на набирання на комп'ютері даних паспортів громадян та їхніх машин. Анна Шаткова хотіла б працювати в інших умовах і має великі надії, що реформа митниці дійде і до її робочого місця.
Е, Наша програма забезпечення е, трохи вже застаріла, навіть не трохи. Е, Зараз ем, е, по всьому світу е, йде розвиток ай ті, ті самі банки. Ми можемо вдома на дивані зробити все, що потрібно, не виходячи просто зі своєї кімнати. Е, м, Так що м, наша електронна митниця, думаю, теж буде прогресувати.
Митниця в смартфоні не така вже й далека реальність. Оформлення документів на машини та вантажі хочуть повністю перевести в онлайн до кінця дві тисячі двадцятого року. Також у планах єдине декларування вантажів з Є С, зокрема транзитних. Об'єднання баз даних має розпочатися теж у дві тисячі двадцятому.
Електронні права, да, з телефонів, розрахунок на касі в супермаркеті з телефонів, то чому не може водій з телефона образно занести інформацію в базу? Розумієте, про що ми говоримо? Ми говоримо про завтрашній день. Але на сьогоднішній день ми залишились, починаючи від того, як ви бачите, в якому стані приміщення, да? Десь сморід, десь негарне повітря, десь е, хлорка в туалеті. Ну, воно є так все.
Оновлення кадрів, що триває в Держмитслужбі вже півроку, має сприяти реалізації амбітних планів, які декларує новий голова Держмитслужби Максим Нефьодов. Працівникам митниці хочуть підвищити зарплатню мінімум вдвічі, аби ті виконували свою роботу добросовісно.
І, звичайно, ну, важко очікувати про те, що зміна керівництва митниць, вона якимось магічним способом має призвести до того, що у нас на завтра з'явилися нові пункти пропуску і немає черг, всі митники стали ввічливими і доброчесними. Звичайно, я розумію бажання людей мати результат швидше, і вони мають право це вимагати. Моє ж завдання – максимально активно працювати, аби ці зміни втілювати в життя.
Нова митниця мала півроку на підготовку реформи. З дев'ятого грудня вона офіційно запрацювала. Нефьодов упевнений, поволі запрягали, швидко поїдуть.